Як тобі Єрусалим?
Бог не говорить зі мною. Навіть на горі, де умер Христос. Я не знаю Божої ласки.
Я не чув про таке.
Мені здається, після всього церква мене не прийме.
Церкву створила людина. Чую церква, бачу натовп фанатиків, що видають своє божевілля за волю Божу. Святість у правильних вчинках і хоробрості заступитися за беззахисних. А чеснота — Божа воля тут і отут. І тільки твій щоденний вибір робить тебе благочестивим або ні. Ходімо.